Привіт, друзі! За що я люблю життя? За те, що воно дуже часто виконує мої бажання. Ну, як мінімум, те, що стосується рослин. І ось думаю, от як би собі хотів якийсь варігатний стахіріус. Що таке стахіріус, це взагалі окрема історія. <laughs> Така цікава японська рослина є ранній рекокс, а це японікум. А, ось, привіт! <laughs> Будемо знайомитися. Так, стахіріус називається uh, Forever Joy. Сонце, дивіться на які хмари. Все гасить. Думаю, користуючись цим, треба його посадити. Да, де там воно? Зараз фоткаємося разом. Посміхайтеся. Саме цю фотографію ви бачите на обкладинці цього відео. От, стахіріус — це така цікава рослина, у мене є один сорт, зараз вам покажу його. Стахіріус росте у мене в тіні. Сорт називається Селена. Яка красива, бачите, мілк шоколад. До речі, є в продажу, бачите, вона росла, красунечка. Бузина, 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 ромашки, ромашки, ромашки. Користуючись правом реклами, ще є карликова красива така жовтолиста е, синя традисканція. Так. Проходимо, шукаємо, де ж це стахіріус. Наросло на цілу кучу всього цікавого. Ага, он там росте стахіріус. Він трошки бідненький підмерз цієї весни, ну, бо була зима весною. От, але, боже, фу, як воняє сіська ця, в туалет воняє. Коротше, отакий ось цікавий стахіріус. Він у мене цвів. Що цікаво, вони закладають свої квіткові бруньки ще, ще влітку. Бачите, хлороз, думали, що ой, варігатність була б така, хрен там. Він так прострелює такими цими гілочками через яблуню. Вон, бачите, такий от симпатичний. Росте стахіріус крупний, гарно наростає, яблука збирає. Ось. Не дає від кореню ніяких пагонів, але залюбки, ну, гарно живцюється. Десь в мене були. А, ось бачите, ось квіткові бруньки. Не бруньки, а навіть суцвіття, які. Ой, волоті цілі, які. О, гримить. Які не розквітли, так і є. Ось, друзі, але це абсолютно не привід, тому що деяку частину вони цвіли в мене. Десь там. Блін, дивіться, як прикольно, бачите, який цікавий. Це, напевно, хлороз, а лугарник був такий сорт. Можна попробувати його наживцювати. От, коротше, сорт мій то називається Forever Joy, чи Joy Forever, і ми думаємо, де його посадити. Можливо, десь тут. Де бачите, де росте водолисник кана... е, канадський. А, ні, це віргінський. По-моєму, да, віргінський. От. Ну, але тут вже росте бузульний красунчик. Так, хоч десь поруч вони запилювалися. Можливо, буде з'явитися насіння. До речі, друзі, яка красива пінелея, бачите? Стопороздільна, гарна красунечка. Так, шукаємо в пошуках. А, напевно, десь посадимо стахіріус отуда.
Так. Десь ми висадимо, можливо. Ой, подивіться, який красивий виріс зараз гарний варієгатний пульвера в'яз. Можливо, посадимо його тут. Це Стахіріус. А чо ні? Подивіться, тут зараз розгребемо, а може отут. Адармера піднялася гарненько. Можливо, тут теж, до речі, непогано місце. Вийдемо трошки далі. Так. Щось пахне, а це пахнуть бузки. Можливо, тут буде непогано йому, до речі. Тут його і посадимо. Поки йду, подивіться, як дощ, бачите, листя з абрикоси посипалося, дивіться, як гарно. От, то таке. Чи думаю, що воняє? Воняє це ці... <laughs> Воняють добрива. Треба буде розводити його. Ось, коротше, зараз. Дивіться, яке падло кріт, скотіна, мені нарило ось оцих ями. Тут у мене цей мак росте. Ну скільки вже можна, господи, таке вже падлюка. Що йому тут? Причому цікаво, що тут хорошого такого можна налити, я не розумію. Так. До нас поспішає Шеріл на допомогу, боїться, тому що гроза, я її розумію. Ось лопата наша, мої пердючі шльопанці. Трошки підкручують. Да, да, шльопанці. <laughs> Так, ну йдемо садити все нарешті. Зараз посадимо і в хату, бо буде дощ зараз лить. То буде, звісно, весело. Так, йдемо, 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 йдемо. Треба, напевно, щоб ми це поміняти. <laughs> Це візуалізація. Інше звуку, звукосупроводження, це таке трошки на провокує на зайві думки. Так. О, вітер дує. Хоча воно, знаєте, можеш спокійно зараз і пройти. Знаєш, як пройшло? Ні, ти подиви, яке падло. Ти бачиш, скотіна, воно де, де вириває. Не падло, питається. І так цей полин єлі живий після зими. Скотіна така, так. Ну, йдемо. А, ось прикольно, бачите, є цей без, ну, такі сорта цікаві, жовтеньким кольором, то, можливо, може буде відсадити, теж буде новий сорт цікавий. Але чи буде носити, це вже друге питання. Так. Forever young, I got only. Так, от тут давайте будемо саджати щось цікаве. Яке називається Стахіріус. Так. Тут в мене вже були спроби заслати агроволокно, бо тому що бур'янів мінімум. Давайте зараз я дістану його. Бачите, в мене ще такі частини землі, де без агроволокна. Бачите, тут корні такі собі, тоненькі. От це все треба викидати. Може, бачите, тут і кокосове волокно, тут що хочеш, і корні. Тобто зробити максимально таку Розпальцовку, <laughs> як то кажуть. Тріщить, я знаю, чую, що тріщить коріння, але так треба. Це буде краще, тому що це все в торфі. Взагалі в ідеалі то треба, щоб торфу цього не було взагалі. Тому що він тільки руйнує психіку рослини. Так, ну, будемо тут рости його, вирощувати під пальмами, під чим хочеш. Так, тут ми трохи його агроволокно роз... роздеремо. Взагалі, знаєте, чесно кажучи, думаю, що це агроволокно, воно, можливо, було і зайве. Тому що з нього так важко виймати оці всі е, бур'яни. Це просто капець. Так. Там, бачите, не дуже глибока буде яма. Владислав яма. Так. Зараз давайте я зроблю паузу. Така ямка, думаю, буде достатньо її. Бачите, тут ще навіть і залишиться. Зараз бігом її, його закидаємо. І в хату, бо тому що дощик вже капає мені по голові. Не люблю дощі, чесно кажучи. Ну, мені якось не дуже. Але я тому дякую. Так. О, тут знайшов ось кротовину. Чи може там мишак якийсь там завівся. Так, ну. Ось так. Воно. Я, чесно кажучи, думаю, що він буде гарно зимувати. Ну, як мінімум, те, що я вже готовий, що перший рік його треба буде прикрити, тому що він буде обмерзати. От, але сподіваюся, що якось воно да буде, друзі. Ну, от так. Красивий такий сорт, гарний, варігатний. Ще хочу такий жовтий із салатовим центром. Але це, це вже зовсім інша історія. Тим цьому пока-пока.